Виставка «На шляху до ноосфери» репрезентує найтісніший зв'язок Володимира Вернадського із Полтавським краєм. Родзинка експозиції – колекція зразків ґрунтів, котра лягла в основу вчення ґрунтознавство.
Тут, на Полтавщині, зародилось це вчення, і він почав свою наукову діяльність у складі експедиції професора Докучаєва по дослідженню, комплексному природничому дослідженню Кременчуцького повіту.
Для перегляду представлено епістолярну спадщину Вернадського. Серед листів і наукових робіт – архівні світлини та генеалогічне дерево роду вченого. Студент Ярослав у майбутньому планує стати успішним агрономом. Із землею хлопець на «ти». Біографію Володимира Вернадського знає слабко, тому виставку вважає для себе корисною.
Знав, що він був засновником такої науки нової, як ноосфера. А дізнався, що займався він розробками, як то кажуть, в таких галузях, як біогеохімія.
Присутнім презентували проект садиби Вернадського, яку планують відновити на Шишаччині. Її план склали ще 94-го року, однак у 2000-му відкоригували. Ініціатори відновлення садиби, благодійний фонд Володимира Вернадського, подали свій проект на розгляд до Академії наук. Він потребує близько 2 мільйонів гривень. Фонд просить частково допомогти у фінансуванні, але в активістів є й інші ідеї.
Ми виступаємо не тільки за відновлення садиби, а за створення на її базі багатоцільового комплексу в складі екологічного стаціонару Академії наук, бази відпочинку для школярів, самого садиби музею Вернадського, екологічного стаціонару Академії наук і таке інше, культурно-рекреаційного комплексу.
Подібна рекреаційна зона потребує понад 8 мільйонів. Виставка «На шляху до ноосфери» триватиме в краєзнавчому музеї до кінця року.